Цьому році Україна засіяла маком 650 гектарів. Тони насіння підуть на улюблену випічку. А відходи виробництва ті самі коробочки з містом опію мають спалити. Контролювати знищення соломки держава довіряє трьом представникам влади сільському голові, районному СБУшнику і керівнику місцевої міліції. Ну як не сумніватися в їхній чесності, коли наркосолома, якщо і згорає, то у венах наркозалежних? Далі говоримо про шлях від красивої квітки до мутної рідини у пляшці. звідки у ділків беруться сотні тонн ацетильованого кайфу. Спостерігати, як наркомани чудять на вулицях наших міст. Вражений мозок змушує робити їх дивні речі. Наче всі в даній ситуації задоволені? Наркомани кайфують, їх поведінка піднімає нам настрій, торгівці наркотиками завдяки їм стають багатими і впливовими людьми. Міліція? А що міліція? Яка роль відведена стражам правопорядку? Давайте розбиратися. Та Ні, ми не міліція, я колба. Ну а чому у вас написано міліція на спині? Чи вам соромно бути міліціонером? Опіумні наркомани живуть недовго, проте кількість їх зростає з кожним роком в геометричній прогресії. Кому це вигідно? Ми йдемо шукати відповідь. Для початку, як придбати так звану ширку. Для того треба просто розгледіти в перехожих наркомана і підійти до нього з простим запитанням. Може, друг, помоги накружити ширку, знаєш, де? Можна взяти по помісту, але буде стоїть 800 біля. Мужку бушку сливає. По-другому можу взяти нагорі, політику. Там порішаємо по 40. О, ну... Тожу тут є. А якщо я сам машину накружу? Ну, тоді то сліва не надо. Все, є контакт. В нас є машина і бажання побачити наркодилера. З собою наш друг підтягує ще товаришів. Усім вигідно брати товар за містом. Він там майже вдвічі дешевше. Ми покидаємо Київ і прямуємо до Ерпіня. Дорогою завертаємо в аптеку потрібні шприци та презервативи. Зупиняємось у передмісті. Десь тут мають торгувати наркоманським щастям. Коло магазину вже зібрався натовп з бажаючих пустити венам Макове зілля. Зверніть увагу. Кожного дня, близько другої години, молоді люди приїздять на це місце з Києва. Коли ж вони заробляють на наркотик, якщо півдня дістаються до місця, близько двох годин чекають торгівку зіллям. Потім півдня кайфують. Працювати ніколи. Тому Юрко, наприклад, злодій. Він знаходиться в розшуку за крадіжку, але ловити його ніхто не поспішає. В світі наркоманів Юрко дуже поважна людина, адже він може напрямки спілкуватися з продавчиною чарівного зілля. Ось він як хутко біжить назустріч з таємничою красунією за кермом добре таньованої машини. І от дивовижний пластиковий стаканчик в руках щасливого Юрка. Він, не втрачаючи часу, хутко несеться в придорожній лісок, щоб запустити по венах коричневу смерть. Разом із своєю красуною дружиною вони наркомани з великим стажем. Нещодавно вони почали колоти себе в пахову вену. Це остання жива вена в їхньому організмі. Наркомани зі стажем кажуть: вскрив пахову вену, відкрив власну труну. Це дуже небезпечна лісосмуга. Майже на кожному кроці тут валяються шприці. Враховуючи те, що майже кожен другий наркоман має ВІЛ-СНІД, наступати не варто. Майже кожного дня протягом місяця ми виїжджали на дорогу смерті. В дощ та спеку повторювалася одна й та сама процедура: приїжджала машина, або ця, або ця. Юрко біг і купував наркотик собі і друзям. Ми з'ясували звідки та автівка виїжджала на маршрут. Ось цей будиночок, ось ця машина, ось інша машина. Як з'ясувалось, тут живуть Роми. Ніхто з них не працює. Лариса, То хазяйка. Лариса Леонідова. Фамілію, скажіть. Жмуро, Жмуро Лариса Леонідова. Здається, в нас вже зібраний весь матеріал можна йти в міліцію. Міліціонери прийняли заяву про злочин. Одна з півробітницям вес навіть виїхала подивитись на розкидані шприці. А от ці презервативи знаєте зачем, так? Презервативи. Навіщо наркоманам презервативи? Справа в тому, що з них вони транспортують наркотики до Києва. Адже тут їх можна придбати по 40 гривень, а в Києві 80. Ну, м'який презерватив легко сховати на тілі. Ми узгодили телефоном з начальником БНОНу спільні дії для затримання наркодилерів. За планом, ми мали домовитись з циганкою про закупку на 4 тисячі гривень. Ми домовились. Праще все нормально. Жінка мала привезти нам 400 грамів найжорстокішого в світі наркотику. Вона чекала нашого дзвінка. Ми тягнули час. Командир з Бнону мовчав. Його телефон не відповідав. На даний момент Абленко не може прийняти ваш дзвінок. Коли сенсу чекати вже не було, ми повернулися в міліцію. Ми приїхали дізнатися, чому немає реакції на нашу заяву. Зараз стоїть циганська машина, заряджена. Ми можемо провести операцію, чому ми не чекаємо. Ми хочемо опізнатися, чому немає ніякої реакції, ми і поспілкуватися з каналикам. В міліції нас не дуже хотіли слухати. Хоча ми зверталися до усіх, хто носить форму. Другому частину, підіть. Сьогодні ми мали розмову з вашим начальником одному. Була домовленість певно про проведення операції. От. Оскільки ми, з свого боку, свою частину виконали, а з вашого не виконаного і не відповідає телефон вашого начальника, ми переживаємо за його здоров'я. Так закінчилась наша розмова з міліціонерами на минулому тижні. Сюжет так і не вийшов, бо ми боялись зірвати операцію силовикам. І от ми знову приїжджаємо в Ірпінь. Тут так само жваво йде торгівля наркотиками. Ми не не видали сюжет в ефір. От, а Ми чекали якоїсь реакції від міліції. Ну Ви розумієте, що е, журналісти ведуть себе зараз таким чином, що не завжди є до них довіра. Але ж ми теж не дуже віримо в роботу міліції, але ж ми написали заяву. Ну я розумію. Ні, працюють працівники насправді. На, на, на І е, наскільки я розумію, працюють достатньо такі, мають певні напрацювання. Я думаю, що ми дуже швидко це питання закриємо. Ну, машина там стоїть. Стоїть, де? Да? Стоїть. За кілька годин до ефіру нам стало відомо, міліція нарешті взялася за арпінських наркобарих. Ділків пов'язали з собою. У них було пів кілозілля. Ми перевірили інформацію, яку нам надали журналісти е, телеканалу. І як результат, ми е затримали згідно чинного законодавства, Затримали чоловіка, у якого попередньо е була виявлена вже е наркотична речовина.